Крим – це Україна. Віртуальна виставка книжок. У ніч з 26 на 27 лютого 2014 року Росія почала окупацію Криму. Ми не забуваємо про нього, коли він страждає, і з ностальгією згадуємо його мирні береги, що пахнуть сіллю. Ми пам'ятаємо, що Крим – це Україна, і віримо, що він скоро повернеться додому. До Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь ми зібрали для вас книжки із атмосферою півострова. Шукайте їх в бібліотеках або в інтернеті. 250 років фальші. Російські міфи історії Криму. Автор Сергій Громенко. Анексія Криму, яка викликала найбільшу політичну кризу в Європі з часів Другої світової війни, зумовила небачений розквіт політичної міфології. 2014 року з безлічі окремих міфів і сфальсифікованих фактів на світ з'явився так званий міф про Крим наш, що мав на меті виправдати в очах світу агресивну політику Російської Федерації. В книзі препаруються легенди російської пропаганди про те, що Крим – споконвічно російська земля, що півострів став частиною України незаконно, а всі кримчани, як один, проголосували на референдумі за приєднання до Росії. Півстоліття опору. Кримські татари від вигнання до повернення. 1941-1991 роки. Авторка Гульнара Бекірова. В цієї книжки дан детальний виклад історії кримсько-татарського національного руху, багатолітнього опору кримських татар злочинній політиці московської влади, підкріплений добіркою документів, що їх авторка знайшла в кримських, київських та московських архівах. Люди сірої зони. Авторки Анна Андрієвська, Олена Халімон. Люди сірої зони – це перша книга, у якій свідчать жертви окупації та люди, які, не маючи владних повноважень, виступили проти російської армії. Для них приєднання півострова до Росії стало початком життя в сірій зоні, території, де не діють закони цивілізованого світу.
Книга «Люди сірої зони» містить подробиці того, як російська армія захоплювала Крим, реакцію людей на ці події, окремі розділи присвячені репресіям та Решату Аметову, кримчанину, загиблому активісту, який вийшов з одиночним пікетом проти захоплення Криму та був вбитий. Книга свідчень «Анатомія російської анексії Криму». Автори Анна Андрієвська, Олена Халімон. Це авторський проект двох журналісток, що раніше працювали в Криму, як оповідь про перебіг російського вторгнення у Крим, підокупаційний побут кримчан та опір і правозахисну діяльність проукраїнських активістів, що залишилися на батьківщині всупереч репресіям колаборантської адміністрації та російських силовиків. Упорядниці накопичили чималий масив спогадів і свідчень не тільки вимушених переселенців, зокрема й тих, що зазнав переслідувань, побував в заручниках чи в застінках ФСБ, але й кримчан, які залишилися на півострові. Загублений острів. Книга репортажів з окупованого Криму. Автор Наталія Гуменюк. Це збірка репортажів з окупованого Криму, куди відома журналістка Наталія Гуменюк їздила впродовж 2014-2019 років. У книжці справжні історії і трагедії людей, життя яких кардинально змінилося після 2014 року, бо відтоді хтось із кримчан живе в окупації, а хтось просто в іншій країні. Тож яка їхня неприхована правда? Підприємці та пенсіонери, кримські татари, студенти і громадські активісти, правозахисники та військові, люди з різними політичними та ідеологічними поглядами відверто розповідають свої історії. Одні діляться тихим глухим болем, інші просто втомилися мовчати і бояться. Крадіжка або Біле сонце Криму. Автор Наташа Влащенко. Книга «Крадіжка або Біле сонце Криму» відомої української журналістки і телеведучої присвячена одній із найтрагічніших подій в історії сучасної України – віроломному захопленню Криму Російською Федерацією. Про те, як це було, розповідають люди, що знаходилися безпосередньо в епіцентрі подій зими-весни 2014 року. Розповідь журналістки супроводжується фотохронікою кримських подій, що допомагає читачеві зримо уявити, як велася підготовка Росією анексії Криму, як на півострові з'явилися зелені чоловічки, як відбувалося захоплення влади і проводився так званий референдум про приєднання Криму до Росії.
Дике літо в Криму. Авторка Зірка Мензатюк. Герої цього твору відомої української письменниці Зірки Мензатюк уже відомі читачам з її повісті «Таємниця козацької шаблі». Цей твір увійшов до шкільної програми за 5 клас. І ось вони знову вирушають у мандрівку. «Дике літо в Криму» – це гостросюжетна повість про літні канікули на кримському узбережжі, про дружбу київської школярки Наталочки з татарськими ровесниками. Ще один художній твір «Крим Керіма», авторка Наталія Смирнова. Це видання, що допоможе дорослим знайти правильні слова для обговорення психологічних моментів із дітьми та глибшого розуміння трагічних сторінок історії Криму. Дім, родина, квітучі гранати, дитячі пригоди. Одного дня все змітає Другою світовою війною. А іншого дня, після вже стількох втрат, виявляється, що бути кримським татарином – вирок. У нашій бібліотеці ви можете знайти наступні книжки. «Крим по-українськи. Веселі та сумні історії». Це збірка новел. До книги увійшли твори, які перемогли у конкурсі «Новела по-українськи». Книга «Анексія. Острів Крим. Хроніки гібридної війни». Автор Тарас Березовець. У книзі аналізуються механізми та технології так званої гібридної війни. Окремо досліджується розвідувальна та інформаційно-пропагандистська операція російських спецслужб. Операція «Острів Крим». Авторка Ольга Чигиринська, що нині пише під прізвищем Брильова. Це роман з жанру альтернативної історії. І нарешті книга Станіслава Кульчицького та Лариси Якубової «Кримський вузол». В цій книжці висвітлено історичні передумови, економічні підоснови, внутрішні та зовнішні причини формування Кримського вузла, а також окреслено можливі сценарії його розв'язання.